Але для цього, нагадуємо, потрібно допомагати нашим Збройним силам України до виконання цього кутового удара. Подачу до штрафного зумів все-таки пробити виконавець Колоса. Ну, тут зараз не виконував. Зараз чергова подача від Колоса. Удар! Ольховий! На перший погляд нібито відбив цього м'яча Ольховий, але зафіксувати у руках не зумів. Ставничий відзначається першим голом у цій зустрічі. Така от дистанція у 5 балів. Але, звісно ж, той поєдинок ще треба. Побачимо, як вдасться його зреалізувати. І що Михайлів зараз U-19 команда відправила у боротьбу від суперників. Зараз помилка. Роман Михайлів мчить по флангу. Роман Михайлів пробиває і що? Не забиває у цій ситуації. Леня. Тукєров просувається вперед, пробиває він. Ольховий перед собою на добиванні. Зараз гравець Колоса і що? Це не гол, це офсайд. У цьому моменті але зараз неробочою правою ногою цю передачу віддавав Тарас Михавко. Можливо, потрібно було ще трішечки протягнути м'яча. Зараз м'яч у Гусола, той пробиває, забиває. Робить рахунок у матчі Гусол 2-0. І чи можна вважати, що на цьому матч завершено? Насправді, схожа. Сьогодні не знають, як досягати шляхів успіху. І зараз забиває Михавко. Рахунок у зустрічі стає 2-1. Бити зараз знову. Передачу віддав Танчак. Подача від Танчака. І що зараз? Порожні ворота залишаються. Гол чи не гол? Не гол. Зараз тут не потрібно віддавати цю передачу. Не дістається до м'яча Мудрий. І що? На цьому фінальний свисток арбітра. На цьому все, на цьому крапка, на цьому завершення першої частини чемпіонату України U-19.